Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо, хочеться сказати, корисне печиво, але тут буде трішки цукру, 1,5 столових ложки. Тим не менше, корисне печиво із вівсяними пластівцями. Для нього ми будемо використовувати наступні інгредієнти. 200 мл кефіру. У мене кефір 2,5% жирності. 300 грам вівсяних пластівців середнього помолу. Горіхи кешю не смажені. Дивіться по кількості, скільки ви вважаєте за необхідне. Як я і сказав, 1,5 столові ложки цукру. Для початку, друзі, все дуже просто у нас буде. Ми висипаємо у ємність, де будемо замішувати наше тісто, скажімо так, пластівці. Тут у мене не всі, я просто показую вам для наглядності. Ось, тепер це все. Заливаємо їх кефіром, трішки перемішуємо і дамо, щоб вони набухли. Для цього дамо їм постояти хвилин 30, потім повернемось далі. До речі, поки за цей час, поки вони будуть набухати, ми можемо трішки подрібнити наші горішки кешю. Вівсяні пластівці набухли. Тепер ми додаємо сюди 1,5 столові ложки цукру. Знову це все добре перемішуємо. Додаємо сюди подрібнені горіхи. До речі, ви можете додавати якісь сухофрукти, які вам подобаються, інші горіхи, можете смажені. Я просто даю вам свій рецепт, а ви можете його як хочеш трішки довдосконалювати. Знову перемішуємо це все. І потім викладаємо, формуємо печиво по формі, яке вам подобається, і викладаємо на деко.
Подивіться на консистенцію цього тіста, хотів навмисно вам показати. Дуже-дуже круто виходить, незважаючи на те, що тут немає, друзі, муки, яєць, масла і тому подібне.
Сформували печиво, як вам подобається по формі, і відправляємо в духовку попередньо розігріту до 200 градусів, хвилин 20-25, можливо більше, будете дивитися по готовності. Ну що ж, друзі, печиво готове, все дуже просто і смачно. Ось таке у нас виходить печиво. Дійсно смачно, враховуючи, з яких інгредієнтів воно зроблено. І корисно. Дякую, що ви зі мною. Всім гарного дня і до нових зустрічей, друзі.